Четвер, шістнадцяте січня. Телеканал «Відікон» про головні події цього дня на Сумщині у викладі наших кореспондентів. Вітаю! Аграрії області звітують про залучення інвестицій та створення нових робочих місць. Вчасно і більш якісно збирати та вивозити сміття. Таке завдання ставить міська влада перед учасниками оголошеного конкурсу на надавача цих послуг. Лускунчик в театрі для дітей та юнацтва. Казка Гофмана і музика Чайковського ожили в балетній постановці театру класичного танцю «Престиж». Далі про ці та інші події докладніше. За дві тисячі тринадцятий рік у розвиток агропромислового комплексу Сумщини залучено майже мільярд гривень інвестицій, а це майже удвічі більше, ніж торік, звітує директор департаменту агропромислового розвитку Володимир Івченко. За його словами, у рамках стратегії економічного розвитку «Нова Сумщина дві тисячі п'ятнадцять» вдало реалізовується план розвитку аграрного комплексу та сільських територій.
Впроваджувана програма передбачає розвиток харчової і переробної промисловості, інфраструктури аграрного ринку, галузі рослинництва і тваринництва, залучення інвестицій та розбудову соціальної інфраструктури села. Директор департаменту агропромислового розвитку Сумщини Володимир Івченко підбиває підсумки зробленого за дві тисячі тринадцятий рік.
У дві тисячі тринадцятому році в агропромисловий комплекс залучено дев'ятсот вісімдесят мільйонів інвестицій. Галузь харчової та переробної промисловості була визначена як пріоритетна. Реалізовано тридцять один проект, в який залучено сто вісімдесят шість мільйонів гривень. Реалізація цих проєктів дозволила стабілізувати та підвищити якість продукції, що виробляється.
Працювати треба не лише для гарних показників, каже голова Сумської облради Геннадій Михайленко, а й не забувати, для кого все це робиться.
Є залучення інвестицій, великі показники по зерну. Але щоб ми тут не забули про людей, і в нас був напрямок створення, перше, робочих місць на селі, друге, створення підприємств дрібнотоварних. Тобто такий напрямок, я рахую, і розвиток села – це одно із головних завдань вашого департаменту.
Певні успіхи в цьому напрямку вже має Роменський район. Голова Роменської райдержадміністрації звітує, що за дві тисячі тринадцятий рік вони встановили історичний рекорд збору зернових та залучили інвестицій майже на двадцять мільйонів більше, ніж планувалося. А крім того, створили нові робочі місця.
На території Андріяшівської сільської ради завершено будівництво елеватора, де створено п'ятдесят два нових робочих місця. Будується на сьогоднішній день е, птахоферма УСІБ «Альфа» на тридцять п'ять тисяч голів е, птиці. Будується тваринницьке приміщення, і все це дасть можливість уже у дві тисячі чотирнадцятому році збільшити показники розвитку нашої економіки в сільському господарстві.
Губернатор Сумщини Ігор Яговдик впевнений, що такі показники – це тільки початок.
На контролі, на постійному держить це питання, взаємовідносини Я а, дійсно впевнений, тому що а, в дві тисячі чотирнадцятому році в вашому районі буду, будуть реалізовані потужні інвестиційні проєкти. І не тільки Райс Максимка і Сіп Альфа, але й інші інвестори теж будуть з вами співпрацювати.
А зі свого боку, очільник області пообіцяв і надалі вести діалог з потужними інвесторами, які вже працюють на Сумщині, і залучати нові інвестиції.
За газ жителі Сумщини повинні платити менше. Про це на колегії облдержадміністрації сказав обласний голова Ігор Яговдик. Враховуючи новий контракт між Україною і Росією про економічно обґрунтовану ціну на газ, який почав діяти з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, це покращення повинен відчути кожен житель Сумщини. А до кінця дві тисячі чотирнадцятого, за словами Ігоря Яговдика, стане відома і остаточна ціна на газ для промисловців, а доти буде зменшуватися щоквартально.
Я е, даю відповідне доручення Віктору Івановичу і мерам міст для того, щоб переглянути відповідні тарифи на жилищно-комунальні послуги з урахуванням зниження ціни на газ. Це питання буде вирішуватися як на державному рівні, так і на місцевому. Тому ми з свого боку це питання будемо контролювати постійно, для того, щоб наші місцеві жителі відчули те, що дійсно є зниження ціни на газ, а відповідно і зниження тарифів.
У Сумах оголошено конкурс на збирачів та перевізників твердих побутових відходів. Начальник міського управління інфраструктури Ярослав Куц говорить, що головне завдання конкурсу – визначити такі компанії, які б не просто збирали і вивозили сміття, а й робили це якісно і вчасно.
Під час брифінгу в мерії Ярослав Куц підкреслив, головна мета конкурсу не лише визначити нових збирачів і перевізників сміття, але й щоб нарешті у місті з'явилися контейнерні майданчики, навколо яких було б чисто.
І утримання цих контейнерних майданчиків в такому стані, ну, якщо говорити, ну, на кшталт, як говорить міський голова, то щоб люди виходили з під'їзду, бачили, що відбувається, яка краса, падали в обморок в хорошому сенсі від цього. І в них виникло бажання переїхати зі своєї квартири бо, на майданчик, бо там чище, ніж в квартирі.
Головні проблеми, які викликають нарікання громадян – безлад на контейнерних майданчиках та нерегулярне вивезення сміття.
Сміття вчасно вивозять?
Нет. Не вовремя. Где-то неделю это точно.
Раньше было плохо возили, сейчас вроде я раза два нормально. Ну, в смысле, в этом месте, в этом году, раза, не, а в прошлом году было плохо, вообще не вывозили, очень плохо.
Да как вам сказать? В принципе, удовлетворительно, если в двух словах.
Не минає практично жодної апаратної наради в мерії, коли б міський голова Геннадій Мінаєв не озвучував цю проблему. Останній раз це виглядало так.
Вам нравится? Нравится вам вот это? Вот это, это нормальное состояние, как вы считаете? Так вот это ненормальное состояние у вас двадцать третьего грудня, вот оно как усугубилось перед Новым годом, так вот оно и есть до сих пор. Через месяц конкурс. Вы с вот этим на конкурс хотите идти? С вот этим?
Якщо нові перевізники дозволять собі нехтувати вимогами міської влади, то, попереджає мерія, у разі системних порушень умов договору влада тепер зможе одноосібно розірвати угоду. Так прописано в урядовому документі, взятому сумською владою за основу договору з майбутніми перевізниками сміття.
Фахівці управління, і це, до речі, може бути будь-якого управління, хто має право на перевірку, або управління інфраструктури, або захист прав споживачів, або е, інспекція з благоустрою. Вони приїхали, вони визвали представника, зафіксували, сфотографували, склали акт, що порушення таке-то, пункт договору такий-то, додаток до договору такий-то. Підписались. Підписав він чи не підписав, не має значення. Акт підписали. Один акт, второй акт, третій акт. Пишемо, направляємо лист, до якого прикладаємо акти, що ви відповідно до такого пункту договору ви порушили, з вами договір вважається розторгнутим з такого-то числа. Все.
Новий конкурс на збирачів та перевізників твердих побутових відходів відбудеться чотирнадцятого лютого. У претендентів є місяць, щоб отримати документи в міській раді і сформулювати конкурсні пропозиції.
За невідкладне прийняття бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Таке головне гасло мітингу прихильників президента і партії регіонів, який з понеділка триває на площі Конституції перед Верховною Радою. Напередодні організатори завершили установку наметового табору. Тепер він займає весь Маріїнський парк і має все необхідне для забезпечення максимально комфортних польових умов для мітингувальників. З подробицями наші київські кореспонденти.
Головний об'єкт наметового табору – споживчий пункт. У порівнянні з торішнім він збільшився. Тепер їжу готують не сім, а десять польових кухонь.
Сразу могут э, попить чай, э, скушать каши. В обед обязательно жидкое идет. На ужин тоже э, чередуется. Иногда суп харчо, иногда каша, в общем, э, вермишель.
Комендантська служба складається з представників громадських організацій та просто добровольців. Головне завдання – стежити, щоб не було провокацій і щоб не порушувався сухий закон.
Это мирная акция, это как бы трезвая акция, нельзя тут пить. На территории запрещено категорично выпивать и распивать спиртные напитки.
Організація багатогодинного мітингу взимку зобов'язує організаторів утримувати велику санітарну частину. Завідує нею Тетяна Галушко.
Есть э, доктора дежурные, которые в две смены у нас будут работать. Есть помощники. Э, На счастье, очень много инициативных людей, которые приходят сюда с помощью.
Олександр Зінченко, комендант наметового табору, був тут і до Нового року. Зазначає, що містечко стало більше.
Мы здесь находимся для того, чтобы поддержать депутатов Верховного Совета, которые будут голосовать за бюджет.
Учасники акції наполягають на невідкладному прийнятті бюджету дві тисячі чотирнадцятого.
Роменськими надзвичайниками поблизу села Вовна Шосткинського району знешкоджено дванадцять мінометних мін часів Великої Вітчизняної війни. Небезпечне відлуння давніх боїв виявив місцевий мешканець, який одразу ж сповістив рятувальників про свою знахідку.
Мешканець села Вовна Шосткинського району під час пошуку металобрухту за допомогою металошукача у полі неподалік автодороги виявив дванадцять предметів, зовні схожих на боєприпаси. Про небезпечну знахідку чоловік одразу ж повідомив рятувальників.
Було встановлено, що вибухонебезпечні предмети являються мінометні міни калібру вісімдесят два міліметри в кількості дванадцяти штук. Після чого дані предмети було вивезено в безпечне місце та знищено.
Знайдені міни фахівці вилучили і знищили у спеціально відведеному для цього місці. Рятувальники наголошують, що при виявленні вибухонебезпечних предметів дії населення повинні бути виваженими та чіткими.
Шановні мешканці, під час знаходження будь-яких вибухонебезпечних предметів, е, будь ласка, повідомте про це місцеву владу або Державну службу з надзвичайних ситуацій. Та ні в якому разі не беріть руками, не розпалюйте багаття та не кидайте у вогнище дані предмети.
Роботи з вилучення та знешкодження вибухонебезпечних предметів часів війни, наголошують рятувальники, можуть проводити лише відповідні фахівці.
У Сумському театрі для дітей та юнацтва театр класичного танцю «Престиж» презентував арт-проект, до якого увійшла балетна постановка «Лускунчик» та уривки з різних відомих класичних хореографічних вистав. Постановником виступила професійна балерина Інна Шабельська, яка ось уже тринадцять років працює з цією молодіжною трупою. Для них презентований проект став своєрідним підсумком року.
Свій виступ театр «Престиж» присвятив сімдесятип'ятиріччю Сумської області. Діти від чотирьох до шістнадцяти років під керівництвом Інни Шабельської кожен сезон створюють нові хореографічні постановки. Минулого року танцювали «Лебедине озеро», цього разу підготували «Лускунчика». Вихованці колективу «Престиж» свою справу обожнюють, з нетерпінням чекають наступних постановок та вітають свого керівника.
Вот мне дети специально дали сертификат, говорит, отдохните, Инна Васильевна.
Инна Васильевна просто очень много работает, шьет костюмы, ну я муж тоже. И мы решили, чтоб она да. как-то отдохнула.
Для меня
Сертификат подарили в салон красоты. Да.
Инна Васильевна просто нереальный человек.
ну,
Это сколько нужно сделать, чтобы этот спектакль весь поставить, все это сделать. Это нужно очень много времени, много терпения и очень много сил.
Спасибо большое, мне очень приятно. Вот, вот ответ. Эмоции вообще переполняют.
Балет сьогодні справа складна, проте малеча на це не зважає. Маленькі вихованці колективу «Престиж» уже мріють одягти пуанти.
Ну, на третий год. Еще один год, а потом уже будем одевать. Просто моего размера еще нету.
Для багатьох танцівників колектив «Престиж» став поштовхом до успішної кар'єри. Солісти говорять, що балет відкриває для них великі можливості.
Да, вариантов много, потому что и за границей, и преподавать, и танцевать, и разные ансамбли народного, классического танца.
На цьому танцівники не зупиняються. У найближчих планах показати глядачам балетну постановку «Жизель».
На даний час це всі новини. Попереду на вас чекає інформація про спорт та прогноз від синоптиків. Бажаєте дізнатися більше? Заходьте на нашу сторінку в інтернеті дабл ю дабл ю дабл ю крапка відікон крапка суми крапка ю а. Тож тримайте руку на пульсі останніх подій разом з телеканалом «Відікон». На все добре, до зустрічі в ефірі.